1 жовтня на двох автобусних маршрутах, це 4 і 26, в місті Черкасах впроваджена система обліку готівки. Тобто при сплаті готівкою в автобусі через валідатор водій зобов'язаний видати квиток паперовий, де зазначається маршрут, час відправлення, сполучення, номер автобуса, тобто вся інформація, яка є про підприємство, про компанію страхову, повністю вся інформація. Для чого це зробили? Це тому, що потрібно вести облік не тільки безготівкового розрахунку, а і готівку. Тому валідатор обліковує окремо готівку, окремо безготівковий розрахунок і в сукупності всю пасажирообіг весь, який провозить автобус. Завдяки тому ми будемо бачити, скільки на певному маршруті проїжджає пасажирів, який попит, потрібний він збільшити кількість автобусів, зменшити чи збільшити ємкість, кількість місць в автобусі. Тобто поставити більші автобуси, чи середні, чи достатньо. Ну, зараз от пригнали VDL, да? Там 80 місць. Чи потрібні вони? Можливо, достатньо атамана на 50. Відповідно, фіксується поїздка відразу. Ми бачимо, на якій зупинці скільки сіло пасажирів. Ну, не бачимо, коли не вийшли, але достатньо тому, скільки людей де заходить. Ну, відповідно, плюс це дасть можливість більш чітко розуміти тариф, бо ми будемо бачити реально, скільки кожне підприємство заробляє гроші на якому маршруті. Тобто вести повний облік. Важливо, щоб кожен пасажир обов'язково брав квиточок, тому що буде запроваджений контроль. Відповідно, якщо пасажир не візьме квиточок і контроль до нього підійде, то вважатиметься безквитковий проїзд і буде оплачувати штраф. Плюс це ж людям потрібно для безпеки, щоб, не дай Бог, буде якесь ДТП чи що, щоб доказати, що він дійсно був в цьому транспортному засобі. Тобто це як паперовий, тому що, як раніше, відривний квиточок, але то водій міг дати, не дати. А це водій зобов'язаний видавати його при кожній валідації.
А чому обрали саме 4-26?
Поки що, по-перше, звернулося саме підприємство ТОВ «Підтранс» про те, що вони бажають провадити таку систему обліку без готівки. Звісно, водії цього не дуже хочуть, тому що де контроль готівки, скільки провалідував, скільки має здати коштів. Вже якби з каси взяти буде тяжко. І через те до ТОВ «Підтрансі» наразі обладнані всі автобуси. Просто впровадили з першого числа 4, 26. З сьогоднішнього дня ще додасться два маршрути, здається, п'ятий. І до понеділка всі автобуси, всі маршрути Підтранса будуть Використовувати цю систему повністю. І наступний крок: з понеділка буде влаштовуватись ТОВ «Автотюл» під також валідаторами цими. Ну і надалі час, в принципі, всі автобусні маршрути будуть обладнані до кінця року, плюс-мінус.